Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Владислава Атрошенка звільнили з посади міського голови Чернігова. На Чернігівщині близько 10% укриттів непридатні для використання. Порізані лапи, обпечені вуса та морда. У Прилуках невідомий знущається з котів. Владислава Атрошенка звільнили з посади міського голови Чернігова. Про це йдеться у записі від 6 червня у трудовій книжці Атрошенка, який він опублікував на своїй фейсбук-сторінці. Нагадаємо, Чернігівський окружний адміністративний суд задовольнив позов Чернігівської міської військової адміністрації в особі її керівника Дмитра Брижинського, визнав незаконним та скасував розпорядження Чернігівської міськради про призупинення повноважень Владислава Атрошенка на посаді міського голови Чернігова. Визнав протиправною бездіяльність виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломаки через неоформлене звільнення Атрошенка, а також зобов'язав Ломаку все ж таки звільнити Атрошенка з посади. Олександр Ломако у коментарі Суспільному підтвердив, що кадровий відділ Чернігівської міськради 6 червня звільнив Владислава Атрошенка і зробив відповідний запис у його трудовій книжці. Відновити повноваження Атрошенко зможе тільки перемігши на наступних місцевих виборах. До них повноваження міського голови виконуватиме секретар міської ради. Під час воєнного стану вибори не відбуваються. Вони можуть бути призначені не раніше, ніж через місяць після припинення чи скасування воєнного стану. Детальніше читайте на нашому сайті suspilne.media. На Чернігівщині близько 10% укриттів непридатні для використання. До ще 10% укриттів не змогли потрапити, аби перевірити їхній стан. Про це Суспільному сказав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. З його слів, за останні декілька днів спеціальні комісії проінспектували всі укриття в області, що зазначені на онлайн-мапі.
Близько 300 укриттів комісії не змогли потрапити. Тобто можемо сказати, що 10% укриттів на сьогодні вони ще констатували, що ми туди не потрапили. Це дуже погано, але ж адже це укриття, які є на мапі, це укриття, які мають бути відчинені для людей, але, на жаль, туди нема доступу. Це все зафіксовано. По кожному укриттю є дорожня карта, як рухатись далі. У нас є громади, по яким треба попрацювати. От перевірка це підтвердила, що у нас ще тут є багато роботи. Ми маємо забезпечити доступність цілодобову для того, щоб у разі тривог люди могли скористатись укриттями.
Як сказав В'ячеслав Чаус, 222 укриття на сьогодні непридатні для використання. І зараз триває робота з місцевими органами влади, на балансі яких перебувають укриття.
Укриттів на сьогодні в області обліковується 2474, всі 100% комісійно перевірені. Було залучено близько 500 людей, це і працівники ДСНС, найбільше це було працівників Національної поліції, працівників виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Тобто я можу констатувати, що на сьогодні за кілька днів ми перевірили всі 100% укриттів.
У Чернігові попрощалися з захисником Азовсталі Миколою Барановським, який загинув у ніч на 29 липня 2022 року під час теракту у колонії в Оленівці, де росіяни утримували українських військовополонених. Йому було 27 років, він родом з Чернігова. У 2020 році підписав контракт з Національною гвардією України, служив у Маріуполі у складі полку «Азов».
Був захисником Азовсталі, командиром відділення свого. Потім від командування прийшло повідомлення, що їм треба здаватися в полон. Він дуже цього не хотів, але сказав, що так треба, все буде добре. В новинах побачив про цей теракт, побачив його в списках, не вірилось, дуже не вірилось в це. Потім ми дізнавалися через всі можливі канали, що з ним, але нічого, ніякої звісточки не було.
Попрощатися з захисником прийшли ті, хто навіть не знав його особисто.
Вони всі наші, ну як, навіть не чернігівчани, любі хлопці, вони всі наші. Є змога, як не прийти. Не були знайомі.
Ви подивіться на хлопчиків, на наших, на протезах, дивишся, молоді, цвіт нації. Скільки їх уже загинуло, як матері, довго чекати. Це усвідомлювати, це неможливо, це просто.
Поховали оборонця Азовсталі у Чернігові на кладовищі Яцево. Також сьогодні на Прилуччині провели в останню путь трьох захисників України. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. 34-річний солдат Віталій Скрипченко до лав оборонців України долучився торік у грудні. 28 травня під час виконання бойового завдання на Луганщині чоловік загинув. Попрощалися з воїном у селі Озеряни, поховавши на місцевому кладовищі. 41-річний молодший сержант Павло Жуйков на захист України став у 2015-му, брав участь в антитерористичній операції на сході нашої держави. У січні 2023-го чоловік знову долучився до лав ЗСУ. 4 червня під час виконання бойового завдання на Донеччині він загинув.
Попрощалися з воїном у селі Білорічиця, де й поховали. 30-річний солдат Олег Проценко став на захист України після початку повномасштабного російського вторгнення. 2 червня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині чоловік загинув. Попрощалися з воїном у селі Охіньки, поховали на місцевому кладовищі. Не хочуть залишати свої домівки навіть попри постійні обстріли. За тиждень з прикордонних громад Чернігівщини, які найбільше обстрілює Росія, вдається евакуювати від 300 до 400 людей. Частина людей повертається назад, сказав у коментарі Суспільному начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.
Тільки вчора були обстріли, горіли хати. Вчора я був на місці, дивився, спілкувався з людьми. У деяких є мотивація до виїзду, але багато з тих людей, з якими я спілкувався, вони хочуть залишатись все ж таки в себе вдома, на своїй землі, зі своїм господарством, зі своїм городом, не хочуть нікуди виїжджати. За тиждень може виїжджати близько 300-400 людей, але за той же тиждень повертається 50. Тобто люди повертаються там, де нема обстрілів, у тих селах, які обстрілювалися, але зараз там тихо, вони повертаються.
За словами Чауса, нині у Новгород-Сіверському, Корюківському та Чернігівському районах створені спеціальні місця для тимчасового перебування людей, яких евакуйовують з прикордонних територій.
Люди не хочуть виїжджати далеко. Спочатку вони виїжджають в межах своєї громади. І громада зацікавлена насправді, щоб людину втримати в себе вдома. Якщо не справляється громада по своїм потужностям, далі виїжджають далі по району, і ми готові надавати місця для розміщення і Ніжини, Прилуки. Але, на жаль, темпи виїзду людей, евакуації дуже низькі.
Загалом у Чернігівській області наразі евакуювалися понад 1200 людей, половина з них із Новгород-Сіверського району. За останній тиждень звідти виїхали 10 людей, семеро з них нещодавно повернулися назад до своїх домівок. Зі слів Чауса, є населені пункти, де вже практично не залишилося людей.
Насправді їх небагато. Це ті населені пункти, в яких ще, наприклад, місяць тому проживало 8-10 чоловік, зараз вони вже пусті. Ну, а раніше там мешкало 50, 60, 70 людей. Тобто зараз такі населені пункти пусті. Але ще лишаються населені пункти на самому прикордонні, там, де живуть люди, і у людей нема активного бажання виїжджати.
Порізані лапи, обпечені вуса та морда. У такому стані на ранок 30 травня повернувся додому півторарічний кіт Кузя. У ветлікарні в Прилуках йому надали допомогу і констатували, що такі травми тварина не могла отримати від інших тварин або набути самостійно. Зі слів мешканців цього житлового кварталу, аналогічних травм зазнав іще один кіт, ще один зник. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з твариною. Подробиці історії далі в сюжеті Надії Мартишко.
Ще й позірує вже. Каже, лучше б ми не були такими фігурантами.
Лариса Мугако із Прилук тримає на руках півторарічного кота Кузю.
Ось дивіться лапка. Дивіться, яка вирізана шкура. Все, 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 мій хороший. А ось, о, дивіться, зашито. Ось, о, дивіться, який жах. Оце те, що зробили із нашим котиком.
Увечері 29 травня Кузя вперше не повернувся додому після традиційного вечірнього вигулу. Вранці його виявили у під'їзді на першому поверсі.
Заліз у під'їзд до дверей і знає, що де ж він живе. До дверей і лежав там на просьолочці. А дівчинка йшла у школу і побачила ж. Не нявкає, а стогне тільки і лежить, не встає. Я ж його на руки, а в нього запах, чую горілим запах.
Додому кіт повернувся із обпеченою мордою та порізами лап. Їсти і пити він зміг на третій день.
Це вже кіт дивиться, а то і очі були закриті, отут було ще чорніше. І оця ось лапка обпалена була, вона вже посвітліла, чи шерсть одросла. Це він часто нявкає, а то він тільки отак, взагалі голоса в нього не було. Чи він побитий, хто знає.
Якби ви знали, як я плакала. Я притулилася до нього, мені його так жалко було. Я ж його 1,5 місяця я його винянчила, викохала.
У найближчій ветеринарній клініці Кузі констатували чисельні зовнішні та внутрішні травми. Провели операцію. Загальний стан описали в цій довідці.
Взяла довідку у ветлікарні, що такі травми заподіять сам собі кіт або інші тварини не могли. Це тільки людські.
Аби зафіксувати стан тварини, господарі викликали поліцію та почали самостійне розслідування.
Гуляють діти, багато там хлопчиків сидять на качелі. Я дивилась, дивилась на них, тоді встала, думаю, піду я з ними поговорю, може, вони що знають. І вони мені сказали, на кого подозріння.
Діти розказували, що тут взагалі коїться по цьому мікрорайону. Вони розказували, хто, що. Діти надавали контактні телефони підозрюваних. Ну, тобто самі діти їх і, ну, якби здали. Ми думаємо, що, ну, мабуть, тут, ну, можливо, там ще є такі будівлі, які, ну, безхозні, то, можливо, там ще щось. Ну, оце, що ми знайшли тут.
Ірина Шолом – мешканка багатоповерхівки, яка поруч. Разом із сусідами доглядають до 8 бездомних котів. На її думку, в цій щитовій могли знущатися із Кузі.
Тут була слідчо-оперативна група, вони там брали шерсть.
У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження із твариною. Частина перша статті 299 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від 1 до 3 років.
На питання, чи є фігурантами справи неповнолітні, відповіли так.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські проводять заходи щодо встановлення осіб, які можуть бути причетні до цього злочину. Тривають оперативно-розшукові заходи та слідчі дії. Всі деталі згодом.
Схожі до Кузі травми має кіт Мурзік. Він поки не йде до рук. І ще один кіт зник.
Кажуть, що цю справу з першим котом, з Кузею, об'єднають з цими котами. Ну і буде якби жорстоке поводження над тваринами, але все в одній справі, ну бо якось воно все тут разом.
Все починається із тварин. Якщо цьому не надать розголосу, якщо на це не звертати уваги, то, звичайно, від котиків і собачок переходять просто до людей.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
Він отак до води і зразу пш, і йому чи боліло.
Перемога – назва для нового сорту м'яти, який виводять на Прилуцькій дослідній станції. Завершити селекцію мають цього сезону. Із трьох потенційних гібридів оберуть один. Цим із 2016 року займається Сергій Павленко. Також там зберігають генофонд із 10 сортів м'яти, які вивели за 87 років існування дослідної станції. Про властивості та особливості м'яти прилуцької селекції дивіться далі.
Це розсадник розмноження в нас.
Сергій Павленко показує ділянку Прилуцької дослідної станції, де зберігається генофонд із 10 сортів м'яти. Всі вивели тут впродовж 87 років роботи. Це високоментольний сорт «Заграва». Його вивели у 90-х роках.
По вихіду ефірної олії тут більше 100 кілограм із гектара збирали. Рекордсмен по збору ефірної олії.
Сорт «Удайчанка» вивели у 1997 році.
Дуже має високі парфумерні якості ефірна олія. Даже приїжджали до нас ресторатори з Києва, вони шукали м'яту на мохіто, це років 10 назад тому. Так вони вибрали іменно цей сорт удайчанка. Вони кажуть, вона похожа на ізраїльську.
Діана та Прилуцька карвонна – сорти м'яти для стоматології.
Це для зубних паст використовується тут. Ну, у Сполучених Штатах він цінився б дуже, а у нас в 90-х роках була тема, це ж ми вивели, два сорти вивели карвонного типу, а далі не пішло.
У числі сортів прилуцької селекції м'яти Прилуцька 6, Прилуцька 14, Краснодарська 2, Українська перцева, Оксамитова, Лада. Всі внесені до Державного реєстру рослин. Автором більшості є старший науковий співробітник, кандидат сільськогосподарських наук Микола Шило.
Приїжджають цей нам розсади м'яти. Нема ніде. У нас трошки є. Колекції тільки оце на дослідній станції в нас і Лубенська дослідна станція в Березоточі. Все, більше нема ніде по Україні.
Із 2016 року тут працюють над виведенням нового сорту.
Ми ось конкурсне випробування.
Гібридів. Це вже, так сказати, моє дітище. Ось будемо передавати перед вами. Я думаю, видно картину для передачі у державне випробування у цьому році. Планую назвати «Перемога».
Його батьківською формою визначили одну із форм перцевої м'яти, яка дає насіння. Так зробили, аби відповідати заданій темі – створити м'яту перцевого типу для фармацевтичної промисловості.
Створили такий гібрид, таку форму, яка утворює насіння. І от потім почали проводити гібридизацію, запилення даної форми, і яка утворює насіння, і почали виводити сорти.
Нині мають три потенційні гібриди. Один із них в кінці сезону відправлять до Державного інституту експертизи сортів рослин.
Було в нас більше 700 штук гібридів. Ну, а потім уже в процесі селекційному відбираємо, вибраковуємо. Із тих 700 відібрали 45, потім із 45 відібрали 10, із 10 відібрали оце 3 тут гібриди у конкурсному випробуванні.
Також на Прилуцькій дослідній станції є колекційна ділянка, де ростуть 126 зразків м'яти, та ділянка із 130 видами і сортами ефірно-олійних та лікарських рослин. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
Наразі у мене все. Оперативно про події Чернігова та області ви можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Дякую, що залишаєтеся з нами. Щасти вам і на все добре.